TV7+ триває і, власне, щоп'ятничний проект «Як здоров'я» також розпочинається традиційно о 13:00. Ми продовжуємо вам розповідати про актуальні проблеми зі здоров'ям у подолян та у українців загалом. І сьогодні говоримо про аутизм. Наразі це єдиний розлад у дитячій психіатрії, кількість випадків якого стрімко зростає. Станом на жовтень 2023 року в Україні зареєстровано майже 21 тисячу дітей із даним розладом. РАС – це стан пов'язаний з особливим розвитком мозку, який впливає на сприйняття, поведінку та комунікаційні навички людини. Люди з таким розладом можуть бути надзвичайно обдарованими, однак, щоб навчитися чомусь простому, їм може знадобитися набагато більше зусиль. Отож, про аутизм або РАС, про методи лікування, про методи корекції, про діагностику, яка станом на сьогодні доступна для українців, про все це і не тільки про це. ЛІЛІЯ БРУХНОВА, директорка Хмельницької обласної дитячої лікарні. Пані Лілія, доброго дня, раді вас бачити і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отож, на сам початок давайте з вами визначимо взагалі, що таке аутизм або РАС.
Аутизм – це більш таке вже давнє вживане слово. А на сьогодні науковці схиляються до того, що правильніше називати розлади аутистичного спектру. Але як би ми не поміняли саму назву захворювання або певний вид, ми все одно будемо мати той стан, при якому ми маємо порушення соціалізації, спілкування, певні психологічні аспекти, які проявляються в дітей вже з раннього віку. І ви правильно відмітили, порушена комунікація. Діткам складно наладити спілкування зі своїми однолітками та взагалі з оточуючим світом.
Якщо говорити про причини виникнення, чи можна говорити про якісь конкретні взагалі причини, наскільки досліджена ця тема?
Тема досліджується і далі продовжують працювати науковці з усього світу, щоб розгадати цю таємницю, коли ми бачимо, дитина народжується здорова, а потім, коли ми маємо бачити, що дитина має вже лепетати, гулити, відкликатися на своє ім'я, і тут появляються проблеми. Тому давайте, напевне, скажемо так, це захворювання, з яким народжуються.
Етіологія або походження самого захворювання, воно досить багатогранне. Я вам зараз назву, а ви зрозумієте, наскільки воно цілісне, включає всі спектри. Екзогенне походження, тобто це означає, що можуть бути зовнішні чинники. Ендогенне, внутрішні чинники. Органічне ураження, тобто якісь пройшли органічні ураження матері, самої дитини в процесі внутріутробного розвитку, що привело до цього. І також генетичні хромосомні мутації. Практично всі чинники задіяні при даному захворюванні.
Власне, якщо ми говоримо за генетику, дуже часто ставлять, якщо ми говоримо так, за генетичні дослідження, генетичні обстеження, то при певних скринінгах досить часто таки ставлять факт де ново. Тобто це мутації, які виникли вперше, не обов'язково хтось в сім'ї може хворіти таким захворюванням, а от виникають вперше в дитини. Чим це зумовлено? Чим це може бути екологія, чи, можливо, дійсно, от як ви сказали, що мати може елементарно чимось перехворіти під час вагітності?
Дивіться, ми з вами тільки що назвали 4 види походження, а ще є причини. Отут якраз ми включаємо хромосомні мутації, патологія обміну. Якщо ми говоримо про зовнішній вплив, то можуть бути те, що мати дитини контактувала із солями важких металів. Солі важких металів також мають вплив на розвиток дитини.
А де вони знаходяться, солі важких металів?
Ну, це може бути екологічний фактор в даному випадку задіяний. Ми можемо мати ушкодження в екологічному плані тої чи іншої території, про яку ми з вами, навіть мешкаючи, не знаємо цього. Ну, екологічний фактор, ви ж самі знаєте, він на сьогодні відіграє дуже велику роль і не має такого відображення, який насправді він є критичний, правда? Може бути це. Може бути також, як я вже сказала, якісь органічні ураження, які перехворіла мати і, відповідно, дитина. Також оці генетичні хромосомні мутації. Ну і, безумовно, стресовий фактор, він відіграє дуже-дуже велику роль. Тому що в будь-якому випадку проходять порушення. Розумієте, ці порушення стосуються багатьох речей. Недавно, слухаючи одних науковців, я для себе відкрила взагалі інтересну річ, що може бути задіяно до 1000 генів.
до 1000 генів, яких проходять мутації в тому чи іншому вигляді або задіянні.
Угу.
І на сьогодні якраз науковці вивчають, щоб ми знайшли механізми. Адже ви всі добре знаєте, що генетичне лікування СМА вже ми на сьогодні маємо. Хоч воно дуже коштовне, але це є надія.
Так, звичайно. Декілька, власне, видів є саме лікування СМА, там і оцей один укол за 2,5 мільйони доларів.
Так.
І ще, наскільки я знаю, що в Україні також є вже зареєстрований також, і, здається, Міністерство охорони здоров'я частково відшкодовує це от 3 місяці. Але зараз не про це.
Так.
Ми трошки відійшли від теми.
Так.
Якщо говорити про геномодифіковані продукти, ГМО, аналогічно, чи можуть вони впливати на це? І як краще тоді, от ви сказали про те, що жінка перехворіла, так? Які хвороби під час вагітності є найнебезпечнішими, чи це досліджено, що може впливати на плід?
Тут не тільки йдуть самі хвороби, які переносять. Може бути в такому латентному перебігу пройти захворювання матері, розумієте?
Угу.
А воно вже зробить свій такий не самий хороший внесок. А також не завжди наші майбутні мами готуються до того, щоб вони стали мамами, батьками.
Угу.
І можуть вживати ті чи інші препарати, які навіть вони не подумають, що вони могли причинити той такий збій на генетичному рівні.
Угу. Угу.
Тому, напевне, почнемо з того, що материнство – це дуже складна штука, до якого батькам все-таки потрібно готуватися. І воно повинно бути усвідомлене і чітко обдумане.
Лактозна і глютенова непереносимість.
Так.
Говорять, що ці дві причини також можуть спричинити певні порушення і аутичного спектру.
Ну, дивіться, якщо ми вже переходимо трошечки з вами далі, забігаємо про те, які застереження мають бути в батьків, якщо вони бачать, що в дитини можуть бути ознаки розладів аутистичного спектру.
Угу.
Тут справді радять фахівці застосовувати безглютенову та безказеїнову дієту.
Угу.
Тобто виключити ці, як ми з вами сказали, причинами дуже часто бувають порушення обміну.
Угу.
І тут в порушеннях обміну ми якраз це і бачимо. Але це все виходить навіть з того самого стану дитини, з її речей, які вона любить їсти. Адже вони дуже специфічні у виборі. І багато речей вони не будуть вживати. Або, навпаки, є полярні. Хтось буде їсти речі, які абсолютно не мають ніякого смаку і нічим не вирізняються. А інші дітки готові вживати те, що має дуже яскраве забарвлення, таких, ну, щоб вплинути на смакові рецептори.
Угу. Угу.
Якщо говорити, знаєте, я читала дуже багато статей про аутизм, і якщо дивитися за синдроми якісь певні аутичного спектру, так, то, в принципі, читаючи якісь там певні наукові статті, там так описується кожен якийсь синдром. І я так собі задумалась, в принципі, в мене також є інколи небажання спілкуватися з людьми, якщо нема настрою, або ще якісь такі подібні речі. Де оця межа, коли вважається дитина аутистом, а коли це є певна нормотипова її якась поведінка?
Пані Тетяно, ви зараз назвали одним із основних факторів, чим відрізняється здорова людина, ну, як ми визначаємо за норму, від тої людини, в якої, ймовірно, є розлад. Коли ми говоримо про психічні захворювання або ознаки того чи іншого захворювання, ми говоримо про синдром і сформований діагноз. А ви говорите про симптоматику, яка може у нас спостерігатися у кожного.
Угу.
Любі речі мають певні назви специфічні і медичну термінологію у нас.
Угу.
Наприклад, потирання рук отак, ми ж з вами також робимо, правда?
Так, так.
Коли нервуємося, переживаємо. Це є специфічна назва акатизія. Але коли вона вже переходить, ми розглядаємо її тоді, коли вона вже переходить в патологічний стан. І для людини це вже як є настирливий стан, без якого вона не може бути.
Угу.
А так ми з вами це зробили. І далі приступили до своїх звичайних обов'язків. Ми всі з вами живемо в досить складний період, де дуже велика кількість інформації. І, напевне, важливу роль відіграє та гігієна і та профілактика, яку ми самі маємо з вами собі провадити і забезпечувати. Тому що велика кількість інформації з різних засобів, соціальних платформ, вона нас затягує, розумієте? І ми сидимо кожен раз перелистуючи або ознайомлюючись.
Угу.
А ми забуваємо про те, що нам потрібен власний простір. Власний простір, де ми справді повинні з вами перезагрузитися, трошечки збалансувати свій енергетичний потенціал.
Угу. Пані Лілі, от зараз я на початку нашої розмови зачитала інформацію про те, що зараз різко почала зростати кількість діток, кому ставлять РАС діагноз, так? У зв'язку з чим це пов'язано? У зв'язку з певним ривком медицини, чи, можливо, через те, що якісь зараз є стреси у батьків, неправильний спосіб життя і так далі, і тому подібне. Чому зараз настільки збільшилася кількість дітей, які страждають тим чи іншим розладом аутичного спектру?
Декілька причин.
Ми з вами говорили, що є багато причин, і одна із них і стреси, і порушення, які насправді досить важливі, щоб дитина народилася здоровою. Але також і медицина не стоїть на місці. І краща стала виявляємість цих пацієнтів. Ну і давайте не забувати, саме головне. Адже в нас до людей, які мають ознаки психічного захворювання, є стигматизація в суспільстві. І дуже часто батьки бояться розкритися і для себе з'ясувати ту річ, ну, напевне, визнати те, що потрібно підійти до спеціаліста. І саме головне, я би хотіла сказати всім, що не потрібно боятися. Якщо ми проведемо раннє виявлення і зразу почнемо займатися дитиною, ваша дитина буде соціально адаптована і буде мати належну комунікацію в суспільстві. Починайте з свого сімейного лікаря, педіатра, який вас уже скерує. Якщо це до 3 років, то, звичайно, обов'язково потрібно звернутися до дитячого невролога. Також скерують до лікаря-психолога, психотерапевта і, відповідно, дитячого психіатра. Це той, як ми скажемо, знаєте, той комплекс, так, який відіграє дуже велику роль.
Кістяк, певне, та? Угу.
А далі, звичайно, що вже будуть відправлені і до лікарів-генетиків, і до лікарів-сурдологів. Це цілий спектр обстежень, які дитина має пройти, щоб встановити діагноз. Розумієте? Тому дуже важливо почати з перших кроків.
Ну от дійсно щодо початку, почнемо тоді з методів діагностики і коли батькам варто бити на сполох. Тому що діти всі різні і, можливо, якщо, до прикладу, не у 2 місяці почав тримати головку, чи там у 3, можливо, трішки пізніше, а це буде певна особливість дитини і вона потім не позначиться. Коли дійсно певні відхилення у розвитку свідчать про те, що дитини є певні порушення, саме от ми говоримо сьогодні зараз.
Батьки повинні бути уважними і спостережливими по відношенню до своїх дітей. І якщо вони будуть свої застереження висловлювати своєму лікарю на первинній ланці, то він обов'язково скерує до спеціаліста, де вже далі визначиться.
Угу. Угу.
На сьогодні дуже багато батьків, знаєте, пробують виставляти діагноз своїм дітям попередній і жити з цією тривогою. Це саме найгірше. Вже в рік або півтора поставте нам діагноз, тому що ми бачимо, що наша дитина не така. Почекайте, дайте можливість вашій дитині розвинутися, допоможіть їй. І тут, напевне, саме головне, що батьки повинні комунікувати. Але хочу вам сказати, коли я проходжу по своєму закладу, я дуже часто апелюю до батьків в тій частині, що відставте телефон, відставте свій гаджет, поспілкуйтеся з дітьми.
Угу.
Ми забуваємо з вами говорити про те, що дуже важливо спілкування. Дитина постійно застосовує елементи клікового мислення в своєму телефоні. Погоджуйтеся. І тому воно абсолютно не підходить. Коли ти з дитиною візьмеш книжечку, погортаєш її, прочитаєш, дитина зверне увагу на малюночки, які її заінтересували. Ти з нею попрацюєш, ти будеш знати інтерес своєї дитини.
Дійсно, зараз дуже багато, інколи РАС може проявлятися в різному віці. Так? Ми говоримо про, давайте тоді про методи.
Діагностика і визначення. Але ви, пані Тетяно, я ще забула сказати, щодо розповсюдженості, насправді він поширюється. І на сьогодні ми говоримо про те, що співвідношення 1 до 68. Тобто із 68 діток, те, що нам говорять науковці, одна дитина є з розладами аутистичного спектру.
Дійсно, зараз досить таки поширена ця проблема, і тому, власне, закликаємо ми також батьків звертатися до спеціалістів, допомагати своїм діткам, спілкуватися із дітьми також є мега важливо, тому що це, власне, буде в подальшому сприяти їхній і соціальній адаптації. Якщо говорити про те, які апаратні методи зараз доступні діагностики, ми говоримо зараз за зрозуміло, що це вже безпосередньо направляє невролог, так? Але, до прикладу, якщо говорити у вашій лікарні станом на сьогодні, що доступно? Тобто, якщо мати побачила, що з дитиною щось не те, вона підійшла до педіатра, педіатр далі її направляє, і розкажіть кроки які.
Направляю. В нас в закладі дитячий невролог, лікар-психолог, дитячий психіатр, психотерапевт, логопед, лікар-генетик, лікар-сурдолог. Це спеціалісти, які нам будуть намагатися як найбільш оперативно провести діагностику і виключити ті чи інші захворювання, які можуть бути в дитини паралельно, і щоб вже безпосередньо зайнятися даним захворюванням. І в подальшому вже призначаються додаткові методи обстеження кожним лікарем.
Давайте тоді з вами пояснимо тоді нашим телеглядачам, що для чого педіатр направляє до кожного із цих спеціалістів. Невролог, до прикладу.
Якщо говорити про дитячого невролога, то, безумовно, можуть бути розлади органічного ураження центральної нервової системи. І зразу в комплексі дитячий невролог працює з логопедом.
Адже при органічних ураженнях центральної нервової системи є затримка мовленевого процесу. І нам потрібно зрозуміти, чи в комплексі буде працювати дитячий невролог із логопедом, чи все-таки потрібно відправити також до лікаря-психолога, який проведе психодіагностичне обстеження, і ми будемо бачити, чи ми маємо патологію, з якою буде працювати невролог дитячий і логопед, чи все-таки буде залучений ще лікар-психолог. Якщо при проведенні психологічного обстеження ми виявимо, зібравши дуже важливо також анамнез, бо ми маємо ще спадковість, яка також відіграє дуже велику роль. Адже ми з вами вже говоримо про те, в кого був, наприклад, сформований діагноз. Хтось може з рідних згадати, але дуже часто, коли ми розпитуємо в батьків, то ми відмічаємо дивакувату поведінку або якісь зміни, які були в когось із їхніх предків, про яку вони знають, але не до кінця її можуть пояснити і зрозуміти. То тоді дивиться уже дитячий психіатр, психотерапевт, і ми опрацьовуємо те коло, ставимо перед собою ті завдання, які ми маємо напрацювати з дитиною і визначити, хто в подальшому буде визначальним. Але дивіться, ми з вами дуже часто спостерігаємо, що дітки з розладами аутистичного спектру, вони начебто нас не чують, правда? Ми їх кличемо, окликаємо по імені, вони нас не чують. Нам потрібно віддиференціювати, чи справді в дитина має слуховий апарат добре сформований належним чином, і вона не чує тільки із-за того, що вона в своєму світі. Тоді нам потрібно, щоб подивився лор і лікар-сурдолог. Він визначає, робить спеціальну аудіометрію, імпедансну тімпанометрію, де дивиться, чи є порушення слуху, чи немає. Ну і, звичайно, ми також включаємо і лікаря-генетика, тому що якщо для нас щось незрозуміле, потрібні додаткові обстеження. Звичайно, якщо говорити про додаткові обстеження в частині, наприклад, генетичних обстежень, то це переважно потужні клініки нашої країни, це Національна спеціалізована дитяча лікарня «Охматдит» або Львів, або ж за кордоном. Також застосовуємо і знання лікаря з функціональної діагностики, адже нам потрібно зробити електроенцефалографію. Дітки з розладами аутистичного спектру, ми також, це я вам говорю такі самі розповсюджені, вони як крильцями махають руками, правда, як ті метелики. Це є такі стереотипні рухи. Але Ми повинні з вами врахувати, чи це не є елементами епілептичних нападів. Тому ми обов'язково повинні відправити до лікаря з функціональної діагностики, який зробить електроенцефалографію.
Угу.
І при цьому ми вже будемо бачити, є порушення чи немає, чи вони специфічні, якісь, адже є специфічні зони. Тому, ви знаєте, ми так якби такий своєрідний розкладаємо пасьянс, де маємо скласти загальну картинку, щоб склався той пазл.
Якщо говорити про енцефалограму, скільки займає оця процедура, тому що я знаю, що є 20 хвилини, там 15 хвилин, є денний сон роблять і є нічний сон. Що у вас доступно?
Так, у нас на сьогодні доступні денні.
Угу.
Ми в цьому плані працюємо, щоб у нас було відео і цілодобовий моніторинг.
Угу.
От, я впевнена в тому, що ми цього року це зробимо і обов'язково сповістимо вам, щоб проходити максимальні обстеження.
Це було би прекрасна новина. Чому так важливо, власне? Чому от я саме наголошую на який тип? Тому що інколи приступи, так, епілептична активність, вона проявляється або під час фази засинання, або під час сну, коли мозок найактивніший, або під час прокидання вже, власне. І, власне, якщо буде цілодобовий, не кожній клініці України всеукраїнським іменем є подібні речі.
Так. Сьогодні дуже велику роль як фахівці науково-дослідних інститутів, так і, зокрема, клініцисти віддають спостереженню за дітками з розладами аутистичного спектру і поєднаною патологією епілептичними нападами, щоб не пропустити це.
Угу. Якщо говорити взагалі про виліковність таких захворювань, так, чи можна його вилікувати, чи підкоригувати так, що, в принципі, на майбутнє життя дитини чи людини це не буде позначатися?
Скажіть, будь ласка, а здорову людину можна відкоригувати? Ваше мовчання для мене зрозуміле.
Угу.
Дитина народилася. І ми кожен з вами народжуємося з певним типом особистості, з певними рисами характеру. І тільки в процесі життя, в соціумі, тих людей, які нас оточують, навколишнє середовище, ми формуємося. Тому дітям з розладами аутистичного спектру ми повинні допомогти максимально адаптуватися в даному середовищі і зробити все для того, щоб ті речі, на які вони акцентують свою увагу, довести може і до такої феноменальної досконалості. На сьогодні, якщо ми говоримо про аутизм і про розлади аутистичного спектру, то історія нам говорить про те, що він не такий і молодий, і не такий юний.
Опрацьовуючи біографії багатьох відомих людей, я не дозволю собі зараз їх назвати, тому що ми не маємо точних підтверджень, але про їхню геніальність, специфічність в характері ми знаємо всі, правда?
Так.
Тому ми маємо зробити все для того, щоб ці дітки відчували себе комфортно. Адже що для них, коли вони плачуть, коли вони закриваються за батьками своїми, це тому, що в них є страх того незвіданого і для них незрозумілого. А якщо вони вже знаходяться в цій обстановці там другий, третій раз, вона вже є для них звична, освоєна. Діти з розладами аутистичного спектру, вони не бачать цілісної картинки, вони бачать пазлик. І ми маємо їм допомогти от ті пазлики скласти в загальну картину.
Якщо говорити за роль батьків, тому що, знаєте, перша фаза – це дійсно несприйняття певне, коли тобі говорять, власне, спеціалісти, що є порушення, батьки не сприймають, і це якраз такий отой золотий час, коли батьки просто втрачають час, отой, який можна, власне, вже розпочати певне коригування завдяки спеціалістам і таке інше. Коли дитина все ж почала займатися з логопедами, з коректуючими педагогами і тому подібне, наскільки роль батьків важлива в даному процесі ще також?
Ви знаєте, тут я хочу віддати належне всім засобам масової інформації, соціальним мережам, які на сьогодні дають велику кількість інформації батькам, молодому подружжю, яке з тим стикається, з таким незвичним для них спілкуванням, поведінкою та комунікацією своєї дитини, вони починають багато читати, і вони вже до нас приходять достатньо грамотні.
Угу.
Тут треба віддати їм належне. Але знову ж таки, не всі, не всі. Досить часто люди замовчують, живуть з цією проблемою тривалий час, не розуміючи, що якраз соціалізація і робота з дитиною соціальних педагогів, логопедів, вона досить важлива. І от та інклюзія, в яку дитина має бути введена. А дехто навпаки, ми дуже приємно вражені, приходять і говорять, наша дитина ходить в звичайну школу. Ми тішимося, тому що вони є частиною нас, і вони є тоді зрозумілими.
Угу. Пані Лілія, і ще от наостанок буквально, чи готове наше суспільство сприймати таких дітей? Чи є у нас, от ви, власне, людина, яка бачите цих діток щодня, яка працюєте з цими дітками, ваші лікарі під вашим керівництвом також щодня працюють, і, власне, ви і живете життя так у соціумі, і наскільки наше суспільство готове до таких дітей, чи створені умови для їхнього подальшого розвитку, для їхнього навчання і працевлаштування?
Ну, якщо говорити про компоненти держави, органів місцевого самоврядування, тут, звичайно, робиться все. І я думаю, що ми навіть сьогодні з вами вносимо також свою лепту в те, щоб суспільство розуміло, що дитина люба заслуговує на повагу, яка би вона не була в своєму розвитку, в своїх особливостях. От, і її потрібно сприймати такою, як вона є. Я вважаю, що суспільство навчається разом з нами спілкуватися з цими дітьми, бути терпимими і ставитися з розумінням до того, якщо вони бачать цих діток і їхній плач, і їхня поведінка не завжди зрозумілі.
Ми вам дякуємо, що прийшли, розповіли про, власне, актуальну проблему сьогодні, про аутизм та РАС. Дякуємо, що прийшли, дякуємо за вашу роботу.
Дякую.
Отож, Лілія Брухнова, директорка Хмельницької обласної дитячої лікарні, сьогодні була з нами. Ну, власне,